Слава нашому Господу! Любов Божа, вона вселилася в наші серця.
God's love has appeared in our hearts today.
Я дякую Богу, що Він нас довго терпить. Оця любов Його до нас.
I thank God that He's patient toward us, and that's His love toward us.
Я ще ніколи не проповідував з переводом, тому прошу молитися.
I've never preached with the translation, so pray for me.
Але, сидячи на тому місці, я вже отримав відповідь, чому це сьогодні так сталося.
But sitting in this place, I've already received an answer on why this has happened.
Коли брат говорив першу проповідь, він практично сказав всі мої місця.
When the brother was speaking his first sermon, he pretty much said all my places.
І якщо хтось не розумів, я думаю, він зрозуміє за другим разом.
And if someone didn't get it the first time, the second time they will.
Буття, перше місце, Буття, четверта голова.
First place is Genesis chapter 4,
І давайте зачитаємо з першого і нижче вірші.
starting from the first verse.
Адам познал Еву, жену свою, и она зачала и родила Каина и сказала: «Приобрела я человека от Господа».
Now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have acquired a man from the Lord.
Еще родила брата его Авеля, и был Авель пастырь овец, а Каин был земледелец.
Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground.
Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу.
And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord.
А Авель также принес от первородных стада своего и от тука их. И презрел Господь на Авеля, а на дар и на дар его.
Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat, and the Lord respected Abel and his offering.
А на Каина и на дар его не презрел, Каин сильно огорчился, и поникло лицо его.
But he did not respect Cain and his offering, and Cain was very angry, and his countenance fell.
И сказал Господь Каину: «Почему ты огорчился и отчего поникло лицо твое?
So the Lord said to Cain, Why are you angry, and why has your countenance fallen?
Если делаешь добро, то не поднимаешь ли лица? А если не делаешь добро, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним».
If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it.
І ще одне місце відкриємо, Матвія, 21 голова,
And one more place, let's open to Matthew chapter 21
Із 28 вірша.
from the 28th verse.
Уже брат Сергій сказав, що Ісус Христос і Бог так само Він дивиться на середину серця людини.
And already Brother Sergi talked about that God looks at the inside in the heart.
Ми бачимо в цій главі, коли священики і старейшини народу, вони хотіли щось, скажімо, підловити Христа у його словах.
And we see in this chapter that the Pharisees and the scribes, they wanted to catch Jesus in his words.
Бачачи їхнє серце, він говорить такі слова з 28 вірша. «А как вам кажется, у одного человека было два сына, и он, подойдя к первому, сказал: сын, пойди сегодня работай в винограднике моем.
But what do you think? A man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard.
Но он сказал в ответ: не хочу, а после, раскаявшись, пошел.
And he answered and said, I will not. But afterward he regretted it and went.
И, подойдя к другому, он сказал тоже. Это сказал в ответ: иду, господарь, и не пошел.
Then he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir. But he did not go.
І ще одне місце, так само Матвія,
Another place, Matthew
15 голова.
15th chapter.
І Сережа зупинився на шостому, перескочив якраз ці два вірша, я їх зачитаю.
And Sergi stopped in the sixth verse, but I'll keep reading.
Лицемеры, хорошо пророчествовал о вас Исаия, говоря:
Hypocrites, well did Isaiah prophesy about you, saying,
приближающиеся ко мне люди си устами своими и чтут меня языком, сердцем же их далеко отстоят от меня.
These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me.
Ми зачитали ці декілька подій із Старого, з Нового Заповіту.
We've read a couple of these stories from the Old and New Testament,
І ми бачимо, наскільки важно не забувати приходити перед Богом, приносити Йому жертву.
and we see how important it is to come to God with a sacrifice.
І сьогодні говорилося, що ця жертва необхідна, вона має бути від щирого свого серця.
And today it was talked about that this sacrifice has to come from a clean heart.
І коли я перечитував, коли появився Каїн, це як Єва сказала за нього, що цей чоловік від Господа.
And when Cain was born, Eve said that he was from God.
І ви знаєте, в той момент нічого практично я не знаходжу, щоб якось земля розвратилася.
And we see in that moment, I don't see in any way that the earth became wicked.
Але ми бачимо, таку проста річ, приносять жертву Господу.
But we see a simple thing that they brought to God a sacrifice.
І Бог звертає на Каїна і говорить, що гріх лежить у дверей серця твого.
And God talks to Cain and says, sin is lying at the door.
І він каже, ну ти пануй над ним.
But you lord over the sin.
І я собі просто представляю, це як, знаєте, це не чоловік, а це Бог проводить таку серйозну євангелізацію.
And I'm just imagining this is not a person, but this is God who's doing this evangelization to Cain.
Сам Бог говорив до його серця.
God himself was talking to his heart.
І ми бачимо результат.
And we see the result.
Що робить Каїн?
What does Cain do?
Ми читали так само 15 голові, і говорилося, що люди часто служать Богу просто буквою.
And we read in the 15th chapter of Matthew that often people just serve God by the law.
Так, зробили все правильно, принесли жертву, все зробили, нічого не можна знайти ніякої ошибки в цьому.
By the book, they did everything correctly. They did, maybe someone looking at it would find no fault in it.
Але зроблено не від серця.
But they didn't do it from their heart.
І я собі так просто уявляю, якщо би Господь прийняв жертву Каїна,
And I'm just imagining if God accepted the sacrifice of Cain.
не огорчилося би його серце,
If God did not, if Cain did not fall away from God and his heart grew cold,
не сталося б так само вбивства.
and he did not commit murder,
Але з цього я бачу, що Бог заглянув в його серце, чи воно було предане, вполне предане йому.
but God looked in his heart and he wanted to see if his heart was fully given to God.
І ми бачимо відповідь Каїна, він каже, що я, сторож брату своєму?
And we see his response. He said, what, am I my brother's keeper?
Давайте ще відкриємо Римлянам.
Let us also open up to Romans,
Це буде 10 голова.
the 10th chapter.
І давайте зачитаємо виборочно з 9 вірша.
From the 9th verse.
«Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься.
That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Потому что сердцем веруют к праведности и устами исповедуют к спасению».
For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
І 14 вірш. Но как призывать, давайте 13. «Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется».
For whoever calls on the name of the Lord shall be saved.
И 14. Ну как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слышали? Как слышать без проповедующего?
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how
Ну как призывать того, в кого не уверовали?
shall they call on him in whom they have not believed?
Як приносити жертву, в кого ти не відчув, чи в кого ти не повірив від свого щирого серця?
How can you bring a good sacrifice to a person in whom you haven't even believed in?
Я спілкувався зі своїм дуже давнім другом на тій неділі.
I was talking with a very close friend of mine for a long time.
Він переходить дуже тяжкі часи в своєму житті.
He's going through a very rough period in his life.
Він відкрив якби своє серце, він хотів розказати свою біль.
He opened up his heart and he wanted to tell me about his pain.
І ви знаєте, я замітив таку річ.
And I noticed something.
Він сказав, що я зробив для Бога все, що краще я міг зробити від своєї сторони.
He said that I did everything I could for God to my best ability.
Я жертвував своїм часом.
I sacrificed my time.
Від цього страдала моя сім'я.
Because of this, my family suffered.
Я уділяв дуже багато часу для служіння Богові, людям.
I gave up a lot of time for service to God and to people.
І він говорить такі слова, що вони мене дуже сильно вразили.
And he says such words that really touched me.
Він каже, що найгірша людина так не поступила, як Бог зі мною.
And he said, the worst person does not act the way that God acted toward me.
Він забрав саме краще, що в мене було.
He said that God took away the very best thing I had.
Він каже, я розчарувався в Бозі взагалі.
He said, I became very discouraged in God.
Друзі, дивлячись на це серце, я не знаю, що би я зробив би в цей момент.
Friends, looking at his heart, I don't know what I would have done in that moment.
Я його не осудив.
I did not judge him.
Я почав молитися, Боже, зміни його серце, торкнися його.
I started praying, Lord, change his heart, touch him.
Але Господь почав працювати з моїм серцем. Він каже, ти зміни своє серце.
But the Lord started talking to me, you change your heart.
Заглянь ти в своє серце.
You look at your heart.
І друге, так само я згадав про одну дуже хорошу вчительку, вона вчила мене з дитинства. І вона одна із перших покаялася і прийшла в зібрання в нашому селі.
I also remembered a teacher from my youth. She was one of the first people who repented and came to God in my village.
І вона все ж, скільки я пам'ятаю життя, вона молилася за свого сина.
And I remember she would pray for her son.
Ви знаєте, життя цього сина закінчилося самогубством.
And the life of her son was ended by suicide.
Я не вірив, що вона прийде в зібрання.
I did not believe that she would come to church.
Ну, те серце, воно було вполне придане Богові.
But that heart was fully given to God.
Вона прийшла і сказала, Бог дав, Бог взяв.
She came and she said, God gave and God took.
Я не знаю, що буде далі, але я остаюся вірна своєму Господу. Слава нашому Богу.
I don't know what will be after, but I will remain faithful to our God.
Друзі, я вірю, що кожен християнин, він буде проходити в своєму житті щось таке, що виявить, чи він дійсно служив Богу, чи ні, від щирого серця.
Friends, I believe that every Christian will go through something that will show whether they truly, deep in their hearts, believe in God.
Бог провірить, чи ми іскренні Йому служили, чи ми іскрено приходили перед Ним, чи мене, можливо, з дитинства навчили приходити в зібрання.
God will test the genuineness of our faith, and if we're serving Him with all our heart.
Ну, я серцем ніколи так і Бога й не відчув на зібранні.
But maybe you never felt God in church.
Але Господь сьогодні говорить до вашого і до мого серця.
But God today is talking to your and my heart.
Ми чули ці слова, що Бог каже, що я презрю на чисте серце.
We heard these words that God said, I will look at the pure of heart.
Псалом 50.
Psalm 50.
І Сережа вже процитував це місце, я його ще раз процитую. 12 вірш. «Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня».
Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me.
Ми бачимо цього мужа Божого, який не боявся відкрити своє серце перед Богом.
We see this man of God who was not afraid to open up his heart before God.
Якщо ви прочитаєте із початку цей псалом, він відкриває всі його падіння.
If you read this chapter from the beginning, he opens up to God all his shortcomings.
Давид розуміє, що тільки чисті серцем зможуть побачити Бога.
David understands that only the pure in heart can see God.
І він говорить, сотворив мені чисте серце, нове серце в других перекладах.
He says, create in me a pure heart, a new heart in other translations.
Він розуміє, що цей світ, в чому він живе, і кожна людина, вона согрішила, і вона лишена всякої слави, і вона необхідно їй очистити це серце.
And he knows that every person in this world has sinned, and it's very important for that heart to be clean and to cleanse it.
І я говорив за Каїна, що не було ніякого, скажімо, такого ситуації такої, щоб він так згрішив перед Богом.
And there was no such situation in Cain's life that he sinned against God.
Немає різниці, чи це було колись, чи це сьогодні. Наше серце, воно загрязняється.
And it doesn't matter if it was a long time ago or today, our heart over time gets dirty.
Тільки чисті серцем Бога побачать.
And only the pure in heart will see God.
І Бог говорив мені цю цілу неділю, тільки чисті серцем Бога побачать.
And God has been telling me this all week, that only the pure in heart shall see God.
Я хотів би перед молитвою, щоб ми молилися, кожен заглянув в своє серце.
Before we pray, I would want everybody to look at his own heart.
Можливо, з дитинства вам прийшло таке преткновення через ваших батьків.
Maybe through your childhood, you went through some problem through your parents.
Вони говорили, але не жили тою святостю, якою треба було, і приносили цю жертву, можливо, в ваших очах таким ліцемерієм.
Maybe you saw that they said one thing and they did another thing, and they brought a sacrifice to God with hypocrisy.
Але кожен дасть відповідь за себе.
But everybody will give an answer for himself.
Молодь дорога,
Dear youth,
якщо ви чуєте цей тихий віяння Духа Святого в вашому серці,
if you feel the breeze of the Holy Spirit, in your heart.
Як казав Сережа, коли він віддав своє життя Богові, він відчув оцей поклик, тихе віяння Духа Святого.
As Sergi was saying before me, that when he gave his life to Christ, he felt that touch of the Holy Spirit in his heart.
Ми живемо в такий час, що неможливо не загрязнити своє серце.
We live in such a time that it's pretty much not possible not to get your heart dirty in some way.
Але Богові неможливо, щоб Богові можливо все. Йому просто треба відкрити це серце і стати іскреннім, як зробив це Давид.
But God is able to do everything, and we just need to do this with the open heart like David did.
І коли ми будемо молитися, відкрийте йому своє серце, скажіть йому про свої падіння.
And when we are going to be praying, just open up your heart and tell him about your shortcomings.
І він зробить це серце чисте, і Дух Божий вас обновить.
And he will make your heart clean, and he will renew the Spirit of God in you.
Дорогі брати і сестри, я прошу, встанемо, будемо молитися. Амінь.
Dear brothers, let's pray.